Доброго здоров'я всім пасічникам. Хочу невеликий коментар з приводу переглянутого мною відео Андрія Галдіна про рекордний експорт меду України в дві тисячі двадцять четвертому році. Практично з усім погоджуюсь, крім ГГ. От, чому так? Ну, хочу провести з свого боку невеличкий аналіз, що ми можемо і де міг цей мед, що ми могли його отримати. Значить, дивіться, посіви соняшнику у двадцять третьому році п'ять і два мільйона гектарів, у двадцять четвертому році чотири і дев'ять мільйона гектарів, це держстатистика дає знову ж таки цифри. Нектаропродуктивність соняшнику, ну, це з інтернету взяті цифри. Якщо взяти середнє число близько двадцяти кілограмів з гектара, беремо це нектар, перетворюється в мед не весь, беремо середнє число, наприклад, десять кілограмів з, з гектару соняшнику, перемножаємо п'ять і два мільйона на десять, отримуємо п'ятдесят дві тисячі тонн, у двадцять четвертому році сорок дев'ять тисяч тонн. Враховуючи те, що у двадцять третьому році були два несприятливі моменти для експорту, а саме низька ціна і блокада експортних поставок на кордоні з Польщею, то більша частина меду двадцять третього року була здана у двадцять четвертому році. Якщо ми просумуємо навіть ці цифри, ну, ми виходимо на, приблизно на ту цифру, яку Україна здала у двадцять четвертому році. Далі, з мої спостереження з приводу отримання меду на сьогоднішній день. Чому знову ж таки мої спостереження? Тому що, ставлячи лінії по всій Україні, я паралельно опитую як пасічників, так і своїх друзів, що вони мають на сьогоднішній день, яку мають, який результат їхньої праці. Звичайно, що двадцять четвертий рік був несприятливим для бджільництва, але рекордним був попередній, двадцять третій рік. І виходячи з цих двох років, знову ж спостереження, перше спостереження, дійсно Україна втратила до третини своїх медових потужностей. До третини. Я про це говорив і минулого року. Але в той же час медопродуктивність рослин завдяки Більш теплому клімату. Зросла, значно зросла в середній зоні і на Західній Україні. Кліматичні зміни призвели, призводять до того, що почали сіяти соняшник навіть на Закарпатті, навіть на Прикарпатті, і він почав давати там непогані врожаї нектару. Якщо раніше люди там займались пакетами, то зараз багато отримують, досить набагато більше отримують меду. Далі, знову ж таки, збільшення пасік. Хоча ми втратили дуже багато пасік і дуже багато вуликів, але ті пасіки, які займаються виробництвом меду на експорт, збільшують свої потужності. Ну, та ж сама пасіка двадцять один, яка публікує свої е, статистику, збільшила за останні чотири роки, ну, втричі, в чотири рази кількість вуликів. І таких пасік досить, ну, не саме таких по об'єму, але потужні пасіки збільшують кількість вуликів. Це також призводить до додаткового виробництва меду. Далі, про своє, так би мовити, рідне, про механізацію. Враховуючи те, що за останні чотири роки ми поставили, ну, кілька сотень досить прогресивних механізмів на наші пасіки, я вважаю, що вони принесли додатково мінімум по двадцять відсотків меду на кожній цій пасіці. Мінімум, а то і більше. Докладної статистики я не можу оприлюднити, але вона в мене приблизно є. От. І далі про статистику. Андрій Галдін правильно сказав, що охарактеризував нашу статистику. Хотів би тільки додати, що, ну, я надіюсь, що вона колись буде. Для цього хочу опублікувати книгу Іполіта Івановича Корабльова «Дослідження стану бджільництва в Полтавській області в дев'ятсот третьому році», де людина на коняшці об'їздила всю Полтавську губернію і дала настільки грамотну і правильну статистику, що нашим, е, так би мовити, міністерствам і департаментам треба, є чому навчитися з цього. А без правильної статистики, без правильного досвіду і інформації з пасік ми не зможемо ні розвиватися, ні розвивати наше бджільництво. На цьому все. Бажаю здоров'я, до побачення.